В автосалоні TRADE-IN MOTORS нове надходження — це Kia K п'ять сімнадцятого року випуску, три літра, газовий двигун на автоматичній коробочці передач. Бізнес-клас від Kia в чорному гарному кольорі, тонована по колу. Моделечка К сім. Дуже статусно та преміально виглядає. Безключовий присутній. Повний електросклопакет присутній, електрорегулювання дзеркал зі складанням присутнє, електрорегулювання передніх сидінь теж присутнє. Шикарний незатасканий чорний шкіряний салон. Також у нас наявне відкриття багажнику з салону, також ручка бензобака та відключення стабілізації. Також у нас в салоні датчик світла, датчик дощу, повне шкіряне мультикермо, управління мультимедією, управління круїз-контролем, двісті дев'яносто дві тисячі пробігу, велика мультимедіа, двозонний клімат-контроль з підігрівом передніх сидінь та підігрівом керма та автоматична коробочка передач з можливістю виборів руху. Дуже гарний збережений шкіряний салон, не затертий, не потрісканий. Тож, друзі, якщо хтось хоче собі преміальний бізнес-седан від корейського виробника, у нас є для вас ось такий варіант. Звертайтеся за адресою вулиця Паласенка, вісім, автосалон TRADE-IN MOTORS.